Міка собі проходила, а Кузя її собі схватив. І все, і не пускає. Щось по мордочці Міки не видно, що вона дуже хоче тут лежати. Обняв, схватив, все, моя, моя кісінька. Як Кузя Міку любить, та? Все, вирвалася, вирвалася красуня, та? Кузя, Міка тікає. Чи вже хай тікає? Міка від тебе втікає. Каже, а іди. Хочеш, іди. Кузя образився, та? Кузя образився. Ні, Кузя теж побіг.